Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за минулий тиждень. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, 17 лютого Сили оборони України завдали високоточного удару по стратегічних об'єктах військової та паливно-енергетичної інфраструктури РФ. У результаті успішної операції уражено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї РФ. Під удар потрапили ще й нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Адріаполь, що забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. Унаслідок ураження вони виведені з ладу, що суттєво ускладнить логістику постачання пального для агресора. Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії РФ. Операції зі знищення енергетичної інфраструктури, яка підтримує незаконну війну Росії, триватимуть, наголосили у Генеральному штабі Збройних сил України. Також 17 лютого повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по позиціях 2-го мотострілецького батальйону 64-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ у районі населеного пункту Чумацьке Запорізької області. У результаті операції було знищено місце дислокації особового складу, фортифікаційні споруди та майданчик для запуску дронів, який використовувався ворогом для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України. Ця операція є частиною системних заходів Збройних сил України, спрямованих на зниження бойового потенціалу противника та нейтралізацію загроз, заявили у Генштабі, пообіцявши, що ЗСУ будуть продовжувати завдавати ударів по критично важливих об'єктах окупаційних військ, позбавляючи їх можливості здійснювати військову агресію на території України. У січні цього року виробництво безпілотників в Україні збільшилось в 10 разів порівняно з січнем 2024 року. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він також заявив, що за 2023 та 2024 роки власне виробництво артилерії збільшилось втричі, бронетранспортерів у 5 разів, протитанкової зброї у 2 рази, боєприпасів у 2,5 рази. За словами глави уряду, нині Україна виробляє близько третини від необхідної нам зброї. Завдання, яке ставить уряд перед собою, це довести власне виробництво зброї щонайменше до половини від наявної нині потреби. Щоб реалізувати цю мету, ми цьогоріч виділили рекордну суму на модернізацію власного ОПК та закупівлю зброї, зазначив прем'єр-міністр України. Зокрема, тільки на закупівлю дронів уряд на цьому тижні виділив майже 8 мільярдів гривень.
Охочі приєднатися до сил оборони, які подають заявки через сервіс рекрутингу у застосунку «Резерв Плюс», найчастіше обирають військові професії за такими напрямками, як штаб, БПЛА, IT, транспорт і піхота. Як зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко, теза «війську потрібні всі» сьогодні не втрачає своєї актуальності, бо кожна професія здатна принести користь та збільшити спроможності війська. Як відомо, сервіс рекрутингу запустився у застосунку «Резерв Плюс» у жовтні минулого року. Нині там можна знайти один із найбільших переліків відкритих посад у силах оборони – понад 6 тисяч. Додамо, що на ці вакансії зафіксовано вже понад 50 тисяч заявок. У Канаді завершилися ігри нескорених 2025. Це міжнародні змагання, в яких беруть участь поранені військові та ветерани. На цьому турнірі українці здобули 30 нагород різного гатунку: 12 золотих, 11 срібних та 7 бронзових медалей. Цьогорічні ігри нескорених вперше проходили за змішаним форматом, тобто учасники змагалися не лише у літніх, але й у зимових видах спорту. До звичних веслування на тренажерах, плавання, волейболу сидячи, баскетболу і регбі на кріслах колісних додалися гірськолижний спорт, сноубординг, біатлон, лижні перегони, скелетон і кьорлінг. Найбільше нагород – 8 – Україна здобула у плаванні, і саме в цьому виді спорту наша збірна виборола більшість своїх золотих медалей. Варто зазначити, що лідером серед українських спортсменів за кількістю нагород став військовослужбовець Збройних сил України Ігор Олійник, який здобув 6 медалей: 3 золоті та 3 срібні. 4 з них він виборов саме у плаванні. Додамо, що на цих змаганнях українцям також вдалося встановити своєрідний рекорд. За результатами лижних перегонів стоячи, наші спортсмени зайняли всі 3 призові місця. Такими були головні події у Збройних силах України за тиждень. Тримайтеся, переможемо!